Терміново нарешті Р Ф отримала сповна удари, які остаточно накрили міць Путіна. Неймовірно, наші змогли. Катастрофа підкралася з-за спини. Бої за Херсонщину обернулися для Путіна неочікуваним. Розгубив власну армію. Солдати Кремля у вирі передової дещо зробили. У Путіна від цього піна з рота. Далекий Схід відрізається від Р Ф. Союзники постаралися на славу. Танкова криза – це фіаско. Топова субмарина пішла на дно, НАТО змогло. Про це все у нашому випуску «Пекельна точка». Шокуючий розгром Р Ф, епічні кадри заполонили мережу. Росіяни волають, що проти так званої С В О. Нарешті система дала тріщину. Росію ламає зсередини. Це розгром, катастрофа небачених масштабів. Дронів, вочевидь, ворогу замало, просять ще вогню. Наша зброя увірвалася, відрізаються найвіддаленіші регіони Р Ф і навіть Крим. Невже почалося? Про це вже за мить.
У Самарській області знову палахкотить. Вибухи пролунали на території Новокуйбишевського нафтопереробного заводу. Місцеві жителі фільмували роботу П П О, однак дрони влучили в ціль. Над підприємством здійнялися стовпи диму та вогню.
Уночі безпілотники здійснили спробу атаки промислового об'єкта регіону. Частково пошкоджена інфраструктура газового заводу, сталося займання в одному з цехів.
Это жестко.
Завод входить у групу Ен Ка «Роснафта», виробляє реактивне пальне, мастила для ракетних систем і автомобілів. Його потужність понад вісім мільйонів вісімсот тисяч тонн на рік. Це вже четверта атака по цьому об'єкту від початку року. Попередні удари фіксували у березні, серпні та вересні. Через загрозу нових атак російська влада оголосила план «Килим» одразу в трьох містах – Оренбурзі, Самарі та Уфі.
Ну, все, это понятно, заводу пиздец.
Також у ніч проти дев'ятнадцятого жовтня безпілотники атакували газовий завод в Оренбурзькій області. Губернатор підтвердив, після влучання спалахнув один із цехів підприємства. Бам! В Ульяновській області під удар потрапила електропідстанція Вешкайма потужністю п'ятсот кіловат. За даними місцевої влади, туди поцілили чотири ударні дрони. Сталися два вибухи і загоряння. Частина населених пунктів залишилася без електрики.
Цей об'єкт з'єднував Ульяновську, Мордовську, Чуваську та Самарську області і виконував функцію транзитного вузла для постачання електроенергії від Сизранської та Жигулівської ГЕС до центральних регіонів Росії.
Місцеві видання повідомляють, що попри заяви влади про відновлення, заявляти про нормальну роботу об'єкта зарано. Заміна обладнання може тривати кілька місяців. У Башкортостані рвонуло на території військового заводу «Авангард» у місті Стерлітамак. Загинуло троє людей. Над промзоною заклубився густий дим, а в місті почало тхнути порохом. Підприємство «Авангард» виробляє боєприпаси, утилізує вибухові речовини та випускає хімічну продукцію. Причину детонації наразі не розголошують. Тим часом у тимчасово окупованому Криму сили спеціальних операцій України вразили одразу два об'єкти ворога – нафтобазу в Гвардійському та комбінат «Гвардійський» у Сакському районі.
Результатом успішних дій С С О України є ураження нафтобази у Гвардійському та Ф Д К У комбіната «Гвардійський», що в населеному пункті Кар'єрне Сакського району.
Одночасно у Ханти-Мансійському окрузі нові симптоми паливної кризи. У Сургуті на заправках черги, а в Нягані бензин продають лише за картками. Також дефіцит спостерігається і у окупованому Криму. Дешевше пальне зникає, а гуртові ціни зростають ледь не щодня. Серія атак по енергетичній та промисловій інфраструктурі оголює вразливість російської економіки. Збитки у сфері енергетики, проблеми з пальним і перебої в логістиці – це нова реальність для регіонів, далеких від фронту.
Прямо у цю мить під Херсоном почалося. Російські солдати почали втікати із армії, немов щури. Російські генерали в шоці. Моляться, аби до Кремля цей переполох не дійшов. Втім, марно, машина запущена. Бажання воювати немає. Путінські найманці складають зброю, спливають шокуючі деталі. Кремль начхав на своїх же, скарбниця пуста, а кількість так званих чорних пакетів із кожним днем зростає. Це початок краху армії Р Ф. Відповідь на це питання у сюжеті далі.
Російську армію захлиснула хвиля дезертирства. На четвертий рік війни ніхто, окрім бункерного, двіжухи не шукає і більше не вірить ні Путіну, ні кремлівській пропаганді, яка романтизує тему фронту.
Застой. Хочется движухи.
Натомість російські солдати шукають будь-які спроби втекти подалі від кремлівської двіжухи в Україні. Так, нині партизани з руху АТЕШ повідомляють про масову втечу військовослужбовців на Херсонському напрямку.
Жорстоке поводження командирів, безглузді штурми та відсутність ротації змушують солдатів кидати позиції.
Виправити ситуацію в путінській армії взялися на російський манер. Замість покращити умови служби, посилили контроль за змученими та напівголодними контрактниками. Розгорнули у прифронтових районах посилені блокпости та патрулі. Військова поліція проводить тотальні перевірки документів та обшуки у пошуках дезертирів.
Агенти з-поміж місцевих жителів повідомляють, що дуже часто дезертири захоплюють житлові будинки, а у разі їх виявлення застосовують зброю.
Мало того, дедалі частіше російські дезертири почали брати із собою ще й заручників.
Сейчас я нахожусь в магазине с заложниками. У меня в руках боевая граната эф один без чеки. Я просто хочу, чтобы меня вывезли в прокуратуру. В прокуратуре я сдамся.
Піти на такий радикальний крок російського солдата підштовхнули умови служби, відверто байдуже ставлення командування до збереження життя особового складу та безперервні знущання в частині.
Я Константинов Сергей Сергеевич, рядовой шестидесятой отдельной мотострелковой бригады девятой роты третьего батальона. Меня вынудили уйти с передовой Раненому уйти самому пешком, потому что мой командир обещал меня привязать к дереву на ночь, чтобы меня убили птицы, либо застрелить меня, так как я отказываюсь выполнять боевую задачу раненый.
Покарання у вигляді приковування до дерев на відкритій місцевості для росіян взагалі улюблена тактика виховання на передовій. Замість самим обнулити своїх же контрактників, командування просто виставляє штрафників на відкритому місці, де їх за лічені години двохсотять українські еф пі ві.
Я военнослужащий двадцать пятой общевойсковой армии шестьдесят седьмой дивизии тридцать шестого полка штурмового отряда. Третьи сутки находимся привязанными к дереву, наручниками, без еды, без ви-, без воды, без всего, в туалет никуда не возят. Вот такие вот дела.
Пережити навіть одну добу за таких умов вдається далеко не всім. Вижити ж після більш витончених покарань у російській армії значно складніше, розповідає черговий дезертир на ім'я Сергій. тридцятичотирирічний росіянин досі не вірить, що йому в результаті вдалося втекти з фронту.
Мы играем all-in. Ну все, на кону жизнь, свобода буквально. Пока война будет, ну меня обнулят же, суда даже не будет.
А все за те, що мобілізований російський електрик відмовився брати в руки зброю та йти вбивати українців.
Мое преступление в том, что я в людей стрелять не хотел, и все. Приехала военная полиция. Я им сказал, идите, ну, на, короче, просто пошли вы, нахуй, и все. Повезли в Зайцево, что, били током. А устройство для зарядки аккумуляторов, где регулируется вольтаж и ампераж, короче. К мочке уха одну клемму, прям вот крокодил, другой к пальцу. И погнали, короче.
Хотели.
Что?
Зачем пытали, что хотели?
Ничего не хотели. Просто пи***, били током, заливали водой холодной. По часу, там, по полтора, по два из шланга. Ни зачем. Процедуры, спецэффекты.
Але як би солдатів російської армії не залякували по підвалах, їх же генерали, бажання жити перемагає. Тим більше, що у випадку дезертирства шанси вціліти значно вищі, ніж при черговому м'ясному штурмі. Катастрофічні втрати на фронті – ще одна причина масової втечі з передової.
Почему? Потому что там провал за провалом. Там каждый третий раненый не доезжает до эвакуации. Там большие проблемы. Там на, на, так называемые наступательные действия затормозились ровно в два-три раза, о чем сообщают американские аналитические центры. Там провал.
Поранення на фронті для російських солдатів з недавніх пір прирівнюється до загибелі, розповідають військові аналітики. Своїх же трьохсотих медики з Р Ф банально залишають помирати на позиціях. Ситуація з евакуацією поранених просто катастрофічна, розповідають і партизани у російському тилу. Командування деяких підрозділів свідомо не відправляє транспорт та евакуаційні групи за пораненими солдатами.
Прирікаючи тих на довгу і болісну смерть.
Через відсутність машин та наказів на евакуацію окупанти гинуть у першу добу після поранення. Багато хто із них міг би вижити за своєчасної медичної допомоги. Офіцери цих підрозділів відкрито заявляють, що простіше знайти нових людей, ніж ризикувати технікою. Це прямий доказ того, що командування російської армії вважає своїх солдатів витратним матеріалом.
От тільки цей витратний матеріал також має властивості закінчуватися, як і гроші на його утримання. Кремлівська скарбниця спорожніла, платити нескінченні гробові і, куди важливіше, бонуси за підписання контракту з Міноборони країни-агресорки немає з чого. У результаті влада як мінімум восьми регіонів Р Ф у кілька разів знизила одноразові виплати. У Татарстані, Чувашії та Самарській області з трьох і двох мільйонів виплати скорочено лише до вісімсот тисяч рублів.
Это лавина, которая пошла. У Путина денег нет. У Путина нет возможности непосредственно а, давать деньги и содержать уже наемническую армию.
Нема грошей, немає дурнів гинути на фронті, пояснюють аналітики. Призовні пункти за поребриком давно не справляються із поставленими Кремлем завданнями. Жодні хитрощі більше не допомагають.
Приятельский капитализм такой, распиливание бабла. Вот, вот формула сейчас какая. На войне наживаются, а население, оно в конце концов теряет инициативу.
А разом із нею й бажання їхати на фронт. А от бажання з того самого фронту забратися якнайшвидше, причому за будь-які гроші, тільки зростає. А отже, російську армію у найближчому майбутньому чекає значно масштабніша хвиля дезертирства.
Шок: Далекий Схід вислизає із рук Кремля. Тихо, але невідворотно. Поки Москва тоне у війні, Китай і Північна Корея крок за кроком забирають під себе цей регіон. Пекін вливає гроші, а Пхеньян масово заселяє територію. Прямо під носом у Путіна коїться дещо історичне. Що це насправді? Мовчазна здача території чи холодний розрахунок диктатора? Усі подробиці про це у матеріалі далі.
Росія втрачає Далекий Схід. Неофіційно, але фактично.
Дальний Восток, безо всякого преувеличения, стал важнейшим фактором укрепления позиции России в мире, нашим флагманом в новом, в новой глобальной экономической реальности.
Поки Кремль зайнятий війною, регіон тихо ділять сусіди – Китай і Північна Корея.
Я бы назвала это такой, а, ну, ползучей Ползучим захватом, ползучей миграции. Пока еще контроль, конечно, над Дальним Востоком остается в руках Москвы, но там все больше и больше китайцев, они играют все большую и большую роль в экономике. Но, что называется, сегодня они играют большую роль в экономике, а завтра будут играть большую роль в политике.
Понад трильйон рублів інвестицій від Китаю. Звучить як допомога, але все це обертається навколо торгівлі, а не розвитку регіону.
Китаю нужно э, по дешевке пользоваться российскими ресурсами. И, соответственно, такая возможность у них будет. И поэтому я думаю, что э, вот эта экономическая зависимость этих регионов от Китая будет все больше возрастать.
Також китайці вже давно не є гостями в Росії.
Дальний Восток просто не нужен, надо, значит, его отдать китайцам. Видать, так хотят, говорю, сделать. Китайцы точно просто могут зайти, и все, и уже никто сопротивляться тут не будет. Не, некому будет сопротивляться и нечем.
За різними оцінками, до двох мільйонів китайців живуть від Владивостока до Уралу.
Что называется, заселять эти территории китайцами, причем в разных видах. Это как и сами, собственно, мигранты, так и смешанные браки, от которых рождаются дети. Да, и, соответственно, все сильнее и сильнее эти регионы становятся связанными с Китаем.
Тепер про Північну Корею. На Далекий Схід лише за останній рік офіційно приїхало понад п'ятнадцять тисяч північнокорейців, а неофіційно до п'ятдесяти тисяч. І це ще не межа. Вже замовлено сто п'ятдесят три тисячі нових трудових контрактів.
Своей рабочей силы сегодня в России не хватает, потому что сколько народу переубивали на войне, и, соответственно, <coughs> демографические проблемы по-прежнему остаются, поэтому, да, своих людей не хватает, а Северная Корея в этом смысле отличный поставщик трудовых ресурсов, потому что люди дисциплинированные и, соответственно, умеют ходить строем во всех смыслах этого слова.
Тобто виходить, що Москва віддала регіон у тимчасове користування. Але чому ж?
Путину нужны люди, которыми, как ему кажется, легко управлять, неважно, пускай он не сам, а через. Поэтому он уверен, что эти люди не устроят революцию, не будут протестовать против действий Москвы. Ему кажется, что это очень удобные люди, которыми и хорошо бы, чтобы Россия была населена вот как раз такими удобными людьми. А то со своими собственными мало ли чего может получиться.
Але ж за все доводиться платити. І чим довше Кремль закриває очі, тим важливіше питання, хто насправді керує Далеким Сходом.
На самом деле сегодня, конечно же, Россия — это вассал Китая, который Китаем используется в первую очередь для того, чтобы давить на Европу. И мы понимаем, глобальное противостояние существует, конечно же, не между Россией и НАТО, Отнюдь нет, а между Китаем и Соединенными Штатами, Китаем и Европой. В данном случае Россия сегодняшняя – это такая цепная собака, которая выполняет все команды своего хозяина.
А що ж далі? Чи може Далекий Схід ще повернутися під реальний контроль Москви? Або ж навпаки, вплив Китаю та ка ен де ер лише зростатиме?
Влияние Китая и Северной Кореи будет только возрастать. И, соответственно, Китай сам будет решать, нужно ли ему будет юридически забирать это все под себя, или достаточно такой, ну что ли, полной сегодня полного контроля экономического, а завтра это будет полный контроль политический.
Здається, поки Путін концентрується на захопленні чужих територій, він поступово втрачає свої. І що іронічно, ці території забирають навіть не вороги, а союзники Кремля.
Р Ф на межі повного краху. Путін тихо ридає у Кремлі. Окупанти з усіх сил намагаються тримати планку, втім марно. Танків майже немає. Жорсткий дефіцит зброї сковує армію Р Ф і підштовхує на справжнє шаленство. Невже віслюки знову вступають у гру? І на додачу Китай може затиснути кран із озброєнням. Росіяни залишаються без постачань. Які ще шокуючі провали російського В П К спливли, дізнаємось за мить.
Російські танки на межі вимирання. Схоже, В П К Р Ф не справляється, а воювати і зовсім скоро буде нічим. І, здається, причина в санкціях.
Роль санкцій тут більше в тому, що все ж таки це стримує це зростання, погіршує десь іноді якість виробів, які Росія виробляє, і довгостроково послаблює впровадження технологій типу штучного інтелекту, які Росія могла би впроваджувати.
Міцна економіка Росії, про яку говорить Кремль, таки дає помітну тріщину.
Рано или поздно перегрев военной экономики при-, может привести к ее не обрушению, ну, но к резкому спаду. Общие экономические тенденции э, в Российской Федерации перейдут и на военный сектор экономики.
Здавалося б, на найважливіших підприємствах Росії вперше з двадцять другого року почали падати зарплати. І так, мова про компанії військово-промислового комплексу.
Безусловно, влияет кредитование предприятий военно-промышленного комплекса. И отличие формы этого кредитования, объемов кредитования от невоенного сектора. Это сыграло в плюс, но теперь играет и в минус. Фактически, достигнув пика, либо плата, либо падение.
Але як же кадровий дефіцит і економічні проблеми тоді впливають на нарощування обсягів В П К Росії?
способностям российской экономики обеспечивать армию, обеспечивать войну техникой, боеприпасами. Они тоже не безграничны, тем более при быстром наращивании. Ну, современная российская экономика не может достигнуть советских показателей.
Звісно ж, санкції – це не іграшка, особливо коли вони погіршують стан і якість військової техніки, а може й зовсім зупиняють її нове виробництво. Але тут на допомогу приходять танки часів Радянського Союзу.
Ставка была сделана на восстановление советской техники, старой советской техники с баз хранения, восстановление боеприпасов, опять же таки, переборки их, э, приведение к бою. Они тоже не безграничны.
Та вже настав той час, коли стара техніка не полегшує роботу, а навпаки, ускладнює.
Ремонтопригодных становится все меньше. Э, приходится ремонтировать то, что не ремонтопригодно, перебирать, да, собирать из нескольких единиц. А это, ну, требует на порядок больше усилий, э, работы и так далее.
Таким чином, замість виробництва нового і сучасного, Росія дедалі частіше застосовує старе і пошарпане.
Производство э, новой техники упирается, да, и в санкции в том числе, и в неподготовленность производственной базы. Поэтому наращивание производства современных видов вооружений — это совсем не те э, темпы, которые нужны России для компенсации э, потерь э, на поле боя. Поэтому они э, отдают предпочтение финансировать то, что даст результат здесь и сейчас, а не завтра, послезавтра.
Не варто забувати і про вірних друзів Путіна – Китай та Іран. Вони якраз дуже добре йому допомагають.
Мы были всегда вместе тогда, мы остаемся вместе и сейчас.
Але будь-яке постачання зброї – це радше спосіб для Пекіна тримати Москву на короткому повідку.
Вот как раз технологическую базу Китай помогает э, россиянам вытягивать. Но при этом китайцы помогают Москве э, именно с позиции сюзерена. Поэтому э, руку они держат на кранике. Если Москва будет действовать правильно, они могут краник открутить.
Але зрештою, що ж ми маємо на сьогодні? Відомо, що у дві тисячі двадцять четвертому році військова промисловість Р Ф досягла межі своїх можливостей. Але які ж тепер перспективи у Росії?
Может быть плата, так называемая. То есть, когда достигли максимальных э, показателей дальше расти невозможно, но и э, удержаться от падения э, можно административными путями.
Питання лише в тому, чи надовго Кремль зможе утримувати цей рівень, і чи не виявиться так, що неочікуваний удар прийде не з фронту, а зсередини.
Вот коррупция в России – это наш союзник. Да, чем больше будут продолжать воровать генералы и э, ледоколы российской экономики, военно-промышленного комплекса, тем э, меньше у них шансов удержаться э, на этом плато. Ну, пока воруют они нехило. С каждым годом их аппетиты растут.
Але, звичайно ж, санкції – це лише маленька частина того, що може допомогти Україні захищатися від Російської Федерації. Водночас важливим фактором є і нарощування українського виробництва військового озброєння.
Тут не можна вірити в те, що все буде вирішувати санкціями. Тут так само треба розвивати і власне виробництво, чим ми займаємось, і відповідати ударами на удар. Це єдиний спосіб. А санкції – це лише альтернатива зброї, але не заміна зброї. Тому маємо займатися і тим, і тим.
Сенсація, те, що Кремль подавав як величну подію, обернулося справжнім провалом. Біля берегів Франції інцидент, який Москва намагається приховати будь-якою ціною. Підводна субмарина, якою так пишалися, стала символом приниження Р Ф. У Кремлі паніка, Путін не знає, як зам'яти цю катастрофу, тягне час і уникає відповідей. Що насправді сталося під водою, дізнаєтесь далі.
Російський підводний човен зафіксували у Балтійському морі військово-морські сили Швеції. Про це повідомили військові у соцмережі X. За даними відомства, судно увійшло до Балтійського моря через протоку Великий Бельт, а згодом було помічено у Каттегаті між Швецією та Данією. Підрозділи В П С і винищувачі супроводили субмарину. Цей епізод шведи назвали не більше ніж рутинною місією. Назву човна у Швеції не розголошують. Відомо лише, що йдеться про багатоцільовий дизель-електричний підводний човен типу «Кіло» за класифікацією НАТО. До цього ж типу належить субмарина «Новоросійськ», з якою росіяни днями осоромилися на весь світ, коли вона раптово спливла біля берегів Франції.
По многим характеристикам это лучшая подлодка не только российского флота, но и во всем мире. Работа ее двигателя тише, чем шум моря за бортом, а значит, корабль сможет оставаться незамеченным на экранах натовских радаров.
Сама по себе просто подводная лодка сделана насколько удачно, что не зря ее называют «черная дыра».
То есть обнаружение данной подводной лодки, я думаю, будет большая проблема для вероятного противника.
Ось так десять років тому російська пропаганда розповідала про головний корабель модернізованого проєкту субмарину «Новоросійськ». Її побудували спеціально для Чорноморського флоту Р Ф. Медіа тоді, захлинаючись, запевняли, цей човен здатен потопити цілу групу кораблів противника. Але ось у дві тисячі двадцять п'ятому, схоже, він і сам готується йти на дно.
По данным вэ че ка гэ пэ у, из-за повреждений в топливной системе Новороссийска, находящегося на боевом дежурстве в Средиземном море, топливо поступает прямо в трюм. Деталей для ремонта или квалифицированных специалистов на лодке нет. Личный состав не в состоянии устранить неисправность. Из-за серьезной аварии начали происходить и другие проблемы. Скопившееся в трюме топливо является взрывоопасным фактором. Источник полагает, что у экипажа нет другого выхода, как начать открывать трюм прямо в море.
Для того, чтобы, как говорится, решить проблему, им придется, а другого варианта нет, им придется откачивать эту водосолярную смесь за борт. Ну, в принципе, да, конечно, если такое начнется с самолетов, а несомненно, что за лодкой следят самолеты, противолодочной авиации. Средиземное море — это вообще, надо сказать, такое довольно-таки э, густонаселенное место военными судами разных стран. Это будет легко заметно по большому радужному пятну. Вот, собственно говоря, вот за этим сейчас все и наблюдают. Но надо заметить, что судно, подводное судно длиной где-то около семидесяти метров, это не бог весть что, не бог весть какие объемы. Хотя, конечно, любое загрязнение окружающей среды совершенно не приветствуется.
Тепер, аби росіяни не спровокували екологічну катастрофу, ситуацію відстежують сотні міжнародних експертів. У Міноборони Росії бравують, мовляв, жодних надзвичайних подій, все так і було задумано. При цьому забувають уточнити, що саме човен робить у Середземному морі, якщо про виведення останньої субмарини звідти повідомляли ще в січні. І головне, чи є на борту Новоросійська ракети «Калібр», які російська армія зазвичай з цих суден запускає. А ще, про що командування взагалі не згадує, чи є загроза для життя самого екіпажу.
Пары солярки взрывоопасны с учетом того, что подводная лодка буквально нашпигована различными электроприборами. И в любой момент искра может вызвать пожар и гибель подводной лодки экипажа.
Для меня сегодня самый главный вопрос, что собирается спасать Российская Федерация. Собирается она спасать железо или собирается она спасать людей? С моей точки зрения, при наличии такой аварии необходимо было большую часть экипажа снять с корабля, с подводной лодки, оставить э, только тех моряков, которые могут вести борьбу за живучесть. А борьба за живучесть в первую очередь предполагает это, э, чтобы все отсеки подводной лодки были загерметизированы, чтобы не происходила утечка топлива э, по всем отсекам подводной лодки.
Поки що залізо – головний пріоритет чиновників російського Міноборони. І вочевидь, що досвід атомного човна «Курськ», на якому загинули сто вісімнадцять членів екіпажу, нічому не навчив. Новоросійськ не запрошував допомоги і зараз під наглядом протичовнової авіації країн НАТО прямує до порту Кронштадт, де його начебто очікують двадцять першого жовтня. За словами джерел, близьких до силових структур, за час чергування на субмарині сталося десять інцидентів. Якщо Новоросійськ дотягне до бази, екіпажу пощастить, його замінять іншим. Чи зможуть росіяни відновити субмарину – велике питання.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!